Центр плетіння маскувальних сіток терміново потребує робочих рук. Від наших захисників такі замовлення надходять чи не щодня. Згуртований за 2 роки жіночий колектив павучків, як вони себе прозвали, просто не встигає. Вкрай не вистачає додаткових працьовитих ручок в'язальниць, аби покрити потреби фронту у маскувальних сітках. Весь необхідний матеріал є в наявності завдяки допомозі соціально відповідального підприємництва та небайдужих громадян. І так, зі стрічок кольорів піксель, основи сітки, вузликів і переплетінь, стіжечок за стіжечком, що виходять з-під рук працьовитих бджілок-майстринь, народжуються захисні полотна, обереги для тих, хто там відстоює нашу суверенність, незалежність, боронить майбутнє нашої нації. Долучайтесь, станьте частинкою доброї справи, зробіть свій посильний та такий необхідний внесок. Приходьте за адресою вулиця Армійська, 2, додаткова інформація за телефоном 067 710 31 80. Годинка-дві вашого часу за такою працею пролетить швидко і непомітно, а користь і допомога ваших рук залишиться надовго. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.